Привіт! Тут про магію слів та про магію станів. Знайди зручну позу, закрий очі і зосередься на своєму диханні. Зроби кілька глибоких вдихів і видихів. Відчуй, як з кожним вдихом ти наповнюєшся енергією, а з кожним видихом відпускаєш напругу, стрес та тривогу. З кожним моментом ти все більше розслабляєшся і стаєш відкритою до позитивних змін у своєму житті. Зосередження на здоров'ї та благополуччі. Уяви, як кожна клітинка твого тіла наповнюється здоров'ям, силою, молодістю та красою. Ти відчуваєш, як твоє тіло стає легким, а енергія наповнює тебе. Повторюй за мною. Мій організм здатний до самовідновлення та процвітання. Я обираю здоровий спосіб життя, який наповнює мене енергією. З кожним днем я стаю сильнішою, красивішою, здоровішою, енергійнішою та кращою. Кожна клітина мого тіла наповнена божественною енергією та силою любові для зцілення. Я слухаю своє тіло і даю йому все, що йому потрібно для відновлення краси, молодості та здоров'я. Відчуй, як ці афірмації розливаються по всьому твому тілу, наповнюючи кожну клітинку потужною енергією здоров'я, квітучої молодості та краси. Побудь у цьому стані. Зосередження на успіху та кар'єрі. Тепер уяви, як ти стоїш на вершині свого успіху. Ти бачиш усі свої досягнення, свій кар'єрний шлях, і все це приносить тобі радість та задоволення. Проговори ці афірмації. Я заслуговую на успіх в усіх своїх починаннях. Мої зусилля ведуть до великих досягнень і нових можливостей.
Я вірю в свої здібності і таланти, і вони приводять мене до успіху. Я впевнено рухаюсь до своїх цілей, і успіх супроводжує мене на кожному кроці. Я відкрита до нових можливостей і викликів, які приводять до мого росту та розвитку. Відчуй, як твоя кар'єра і життя наповнюються впевненістю, рішучістю та процвітанням. Ти рухаєшся вперед до своїх цілей. Побудь у цьому стані. Зосередження на фінансах та достатку. Уяви, як потоки достатку і багатства наповнюють твоє життя. Ти відкрита для нових фінансових можливостей. Проговори ці слова. Я гідна фінансового достатку і процвітання і приймаю його з вдячністю. Мій достаток безмежний, і я приймаю своє благополуччя. Я відкрита до нових фінансових можливостей, і вони знаходять мене скрізь. Мої фінанси ростуть завдяки моїй мудрості і рішучості. Я вірю в свою здатність створювати багатство та керувати ним. Відчуй, як ці афірмації створюють простір для матеріального благополуччя у твоєму житті. Побудь у цьому стані. Зосередження на любові та взаєминах. Уяви, як ти оточена люблячими людьми і гармонійними стосунками. Ти даруєш любов і отримуєш її вільно, створюючи здорові і щасливі взаємини. Повторюй ці афірмації. Я відкрита для здорових і гармонійних стосунків. Я заслуговую на любов і підтримку, і я з вдячністю їх приймаю. Моя любов до себе притягує люблячі стосунки з іншими. Я поважаю себе і свої кордони, що дозволяє будувати здорові стосунки. Моє серце відкрите для людей, які приносять у моє життя гармонію і радість. Відчуй, як здатність любити і бути любимою наповнює тебе теплом і радістю. Побудь у цьому стані.
Зосередження на особистісному рості та розвитку. Уяви себе в процесі зростання і розвитку. Кожен день ти стаєш кращою версією себе, отримуєш нові знання та навички. Проговори ці афірмації. Я постійно зростаю і вдосконалююся як особистість. Я відкрита для нових ідей і досвіду, які розширюють мій світогляд. Кожен день я отримую нові знання, що сприяють моєму розвитку. Я маю все, що потрібно для досягнення великих результатів у моєму житті. Моя впевненість росте з кожним досягненням і новим викликом. Відчуй, як зростання і розвиток наповнюють твоє життя впевненістю та енергією. Зосередження на внутрішньому спокої та гармонії. Уяви, як твій розум і тіло наповнюються спокоєм і гармонією. Відчуй, як гармонія та спокій заповнюють кожну частину твого єства. Повторюй за мною. Я знаходжу спокій у кожному моменті. Я відпускаю те, що мені більше не служить, і приймаю внутрішню гармонію. Мій розум спокійний, а мої думки збалансовані і ясні. Я перебуваю в гармонії з собою та з навколишнім світом. Я відчуваю мир і спокій у кожній клітинці свого тіла. Відчуй, як спокій і гармонія наповнюють тебе, створюючи простір для любові, гармонії та процвітання. Побудь у цьому стані. Зроби глибокий вдих і видих. Відчуй, як кожна афірмація наповнює тебе своєю силою. Ти готова до нових можливостей, до успіху і щастя, до здоров'я і гармонії. Коли будеш готова, повільно відкрий очі.
Потягнися з насолодою і подякуй собі за цей час, який ти присвятила собі та своєму розвитку. Ти готова рухатись вперед з новими переконаннями, які ведуть тебе до твого процвітання. Ця медитація з афірмаціями охоплює всі важливі аспекти твого життя і допоможе налаштувати підсвідомість на позитивні зміни. Дякую, що була зі мною.